Щодо політичної сили, ми, безперечно, будемо вести в парламент нову політичну силу. Сподіваємося, що вибори будуть, будуть восени. І, власне, якщо вони будуть восени, то створити нову політичну силу не буде можливості, тому що вона буде, вона не зможе прийняти участі в цих виборах. Тому потрібно буде брати іншу партійну силу, існуючу, робити, змінювати назву. Є пропозиції від багатьох сил, які, власне, хочуть, щоб їх привести в парламент. Рішення ніяке ще не прийнято, тому що я вважаю, що в парламент потрібно вести молоду генерацію. І вважаю, що я маю бути криголамом. одинадцятого травня в Києві проходила перше такий великий, е, така велика подія, школа патріотів відбулась. Е, нові лідери єдиної країни. Власне, на цій школі патріотів було зареєстровано дві тисячі двісті осіб з усіх регіонів України. І, власне, костяк цієї е, нових лідерів єдиної країни, він е, має, е, з нього має бути створена і нова політична сила, частина людей має повернутися в регіони, частина людей йти в парламент, частина створювати громадські рухи, громадські організації. І перше завдання, власне, яке отримали е, ті, хто були на школі патріотів, е, це спільно, разом спільна акція е, «Приберем сміття, розбрат і корупцію». Має об'єднати і Захід, і Схід на принципах демократичних цінностей і християнських цінностей. І, власне, завданням, одне з, одне, одним з завдань наших нових лідерів це було саме творення е, ідеології цієї майбутньої політичної сили. Е, однозначно в ній мають бути представлені е, представники всіх областей України, і я мрію, дуже хочу, щоб як мінімум п'ятдесят відсотків було жінок. Тому що якби жінок було достатня кількість в парламенті, то жінки би домовились і кров би не лилась. Абсолютно однозначно. Тобто,
Бачимо, жінки погоджуються. Посміхаються.
тобто це, ну, чоловіки можуть ображатися і думати, от буде там гендерна політика, але насправді є, є такі моменти, коли політики мають відходити в бік, а мають повертатись вічні цінності, і жінки є тими людьми, тими істотами, які ці вічні цінності несуть в собі.